Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Народному ополченню 33 роки, у Придністров'ї День пам'яті. Вірусні інфекції атакують. У республіці стрімко зростає захворюваність на ГРВІ. Орден Великої Вітчизняної війни на марках Придністров'я ювілею перемоги присвячується. Почнемо випуск із пам'ятної дати. Сьогодні День народного ополчення. Добровольці тримали оборону в Дубосарах, Бендерах, воювали на Кошницькому, Кочієрському та інших напрямках. Сьогодні президент Красносельський звернувся до всіх ветеранів-ополченців. 33 роки тому ми вистояли, вистояли наші захисники, вистояла наша республіка. Ми ніколи не забудемо їхнього подвигу. Подвигу ополченців, які в ті складні часи разом із гвардійцями та козаками, не шкодуючи своїх життів, боролися проти молдавського націоналізму. Вічна пам'ять загиблим, вічна слава захисникам Придністров'я. Пам'ятні заходи сьогодні пройшли у всіх містах і районах республіки.
Столичний меморіал слави. Сьогодні на плити лягають квіти на згадку про героїв. Механізатори, водії, аграрії, робітники – всі вони відстояли республіку. 17 березня 92-го розпочався набір в народне ополчення. 4 батальйони сформували за 2 дні. Там, де йшли набори, добровольці стояли у чергах. Вже за тиждень у лавах ополчення було 20 тисяч осіб. 6 батальйонів у Тирасполі, 4 у Бендерах, 2 у Рибниці та по одному у Дубосарах, Кам'янці та Парканах.
В большинстве своем у нас даже были люди, которые
В більшості у нас були навіть люди, які не пройшли строкову воїнську службу, тобто від станка, від кафедри, хто від керма встали на захист. Були такі, хто вперше в житті бачив автомат. У всіх було таке бажання просто захистити батьківщину. Не було професіоналів, хоча серед нас були воїни-афганці. Вони багато допомагали. Хлопці по 18-20 років, які нічого не знали, йшли захищати.
Сергій Туденченко на початку 90-х працював на Тизарі, був начальником ділянки, де збирали ходову частину рефрижераторів. У березні 92-го записався в народне ополчення. Спочатку воював в районі Красногорки, потім у Бендерах. Згадує, як потрапив під мінометний обстріл.
Нас
Нас накривав мінометний вогонь, бо прямо за нами у будинок такий свист, але, слава Богу, живі лишилися. Коли бомбили Бендери, наша рота стояла навпроти Шерпен. Такий був порив переплисти Дністер і туди. Дай Бог, щоб був мир.
Живі квіти лягли до могил захисників. У період агресії Молдови в Придністров'ї загинуло 232 ополченці, 211 поранено. Бендери – теоретичний ліцей. 11 березня тут була пожежа. Зараз міняють вікна, працюють у кабінеті хімії. Він поверхом вище згорілого класу. Заняття у ньому почнуться, як тільки вивітриться запах диму. А це клас на четвертому поверсі, де була пожежа. Зараз тут чистять стіни, стелю та підлогу від кіп'яви та гару. Потім розпочнуть ремонт. Сьогодні школярі вже повернулися за парти. Минулого тижня 3 дні навчалися онлайн. Нині кожен клас займається у своєму кабінеті.
Сейчас все уроки проходят.
Зараз уроки проходять в одному кабінеті. До нас приходять вчителі, і ми в інші кабінети не ходимо.
Ну, мы очень рады, что мы вернулись.
Ми дуже раді, що ми повернулися на навчання, бо дистанційно дуже складно розуміти теми, і такий формат набагато краще, коли ми з учителем. Зараз у кабінетах чисто, ніякого запаху гару немає, все добре. Весь минулий тиждень у ліцеї наводили лад. Спочатку будівельна бригада УНО. У суботу приєдналися вчителі та батьки. Кабінет, де була пожежа, відгородили щільною плівкою, аби діти не дихали гаром. Двері у цю частину коридору наглухо зачинили та затягли клейонкою.
Рядом с пострадавшими.
Поруч із постраждалими кабінетами діти не навчаються. Усі кабінети були вимиті, провітрені, щоб запах гару не поширювався по ліцею, щоб діти дихали чистим повітрям. Аби розвантажити приміщення, частина дітей зараз навчається на біостанції у нашому структурному підрозділі. За версією слідства, у ліцеї був підпал, наразі шукають причетних. Визначено декілька напрямків, за якими будується робота. Співробітники міліції опитують школярів, викладачів та працівників освітньої установи. З кожним проводиться індивідуальна робота. Їхня причетність до події поки не підтвердилась. У МВС відпрацьовують версії та встановлюють мотиви злочину.
У Придністров'ї сезонне зростання захворюваності на ГРВІ. На карантин закрито 5 дитсадкових груп та 12 шкільних класів у Тирасполі. А в Рибницькому районі через хворобу не відвідують уроки 619 учнів.
Последние Останні кілька тижнів відзначається зростання захворюваності на ГРВІ.
Несколько недель отмечается рост.
Якщо раніше це відбувалося на початку року, а пік захворюваності припадав на кінець січня-лютий, то цього року весь січень ми сиділи вдома, не так контактували один з одним. Зараз пік припадає на середину березня. Наразі у нас по 20 хворих людей приходиться на терапевта.
Серед симптомів – висока температура до 5 днів, ломота у суглобах, дехто скаржиться на біль у грудній клітці. Відсутність лікування небезпечна ускладненнями.
Сейчас очень много пневмоний.
Зараз багато пневмоній. Їх особливість у тому, що ми не можемо їх прослухати вухом, але коли відправляємо на флюорообстеження, часто буває навіть двостороння пневмонія.
Лікарі нагадують, при перших симптомах захворювання потрібно звертатися до фахівців, не займатися самолікуванням. Подолати недугу допоможе провітрювання приміщення, повноцінний сон, овочі та фрукти і прогулянки на свіжому повітрі. Зниження захворюваності прогнозують на початок квітня.
Бендери Борисівка – територія колишнього дитячого оздоровчого табору «Ліра». Тут знаходиться дача Флеммера, об'єкт культурної спадщини 19 століття. Ще кілька років тому будівля була в аварійному стані, нині її ремонтують. Зовні виглядає так: нові покрівля, дерев'яні навіси, водостоки і не тільки.
На момент начала производства
На початку робіт, коли ми оглядали об'єкт, тут було кілька покрівельних матеріалів. За архівними даними, будівля мала бути в одному виконанні, тому прийнято рішення зробити дах із профільної металевої сталі під турецьку черепицю в одному кольоровому рішенні та фактурі.
Цьому будинку вже понад 150 років. Дача зубного лікаря Флеммера відома тим, що 4 травня 1919 року тут проходила партійна конференція комуністів. На ній ухвалили рішення розпочати Бендерське збройне повстання проти румунських окупантів. За радянських часів дачу переробили на дитячий табір «Ліра». Наприкінці 90-х його закрили. Стара будівля поступово руйнувалася. Зараз, аби укріпити стіни, які буквально почали роз'їжджатися, зробили ось такий металевий каркас. Він підтримує споруду зовні.
потребовался еще
Потрібно було ще й зберегти мансардні елементи, частини перекриття, посилити конструктивний каркас, зовнішню частину оздоблення фасаду, основи під новозведені перегородки та стіни.
Зміцнили й сам фундамент будівлі. Тут ще належить зробити стелю, підлогу, сходи, встановити нові вікна і не тільки. Ремонт дачі Флеммера продовжать.
Тогда все стали сталевары, все стали.
Тоді усі встали, і сталевари, цементники, насосники, весь народ піднявся проти молдавської агресії. Потрібно захищати свої сім'ї, народ, дітей. На ММЗ там аврори робили так звані, тобто обшивали металом. З ММЗ перший Юра Гаріфулін загинув в окопах, потім цементники також загинули. Наших багато пішло за Придністров'я.
Ополчение — это очень серьезное.
Ополчення – це серйозна організація, яка у всі важкі часи виконувала найвідповідальніші заходи захисту батьківщини. Батьківщина була у небезпеці, пішов за дітей своїх, за батьків, за всіх, хто живе.
Обстрелы были, а у меня девчата все на
Обстріл був, а в мене дівчата на охороні. Я їздив до Тирасполя, отримував автомати і озброював усю охорону, яка була в мене в підпорядкуванні. Хлопці всі ці 45 днів воювали у центрі міста. Хлопці зі швейної фабрики, майстри, техніки, хто прийшов, їх озброїли і все.
Ходили, дежурили по Каменке с
Ходили, чергували Кам'янкою з автоматами пропиленими, зі школи забирали навчальні автомати, і ми з ними ходили, чергували. Потім, коли з військкомату направили мене до гвардії, я вже служив у гвардії. На Кочієрах було спекотно у нас, там всю ніч був бій, до ранку там втратив рахунок патронам.
Голокост, знищення, звільнення, порятунок. В історико-краєзнавчому музеї Дубосар відкрилася нова виставка для школярів. Тут провели круглий стіл, присвячений 80-річчю Великої перемоги. Говорили про події, які відбувалися на Дубосарській землі під час німецько-румунської окупації.
Світлини, спогади в'язнів Аушвіца, Белжеца, Собібора та інших фабрик смерті. У Придністров'ї завод смерті теж був. У вересні 41-го каральний загін СС розстріляв у Дубосарах 18,5 тисяч жінок, літніх та дітей.
В конце августа сюда прибывает отряд.
Наприкінці серпня сюди прибуває айнзацкоманда. Їхнє завдання – знищення всіх євреїв на цій території. До цього всіх євреїв зігнали в гетто і за командою старшого, його прізвище Дрексель. 12 вересня почалися масові розстріли.
У 44-му після звільнення Дубосар у місті створили надзвичайну державну комісію. Вона займалася розслідуванням злочинів фашистів, складала списки тих, хто їм допомагав, а також розстріляних, але покарання ніхто не поніс. Макс Дрексель отримав 5 років позбавлення волі, вийшов достроково, працював учителем та прожив 90 років.
И спрашивается, ну такое злодеяние.
Таке злодіяння масове мало тиражуватися, повинні були бути статті, книги написані про дубосарську трагедію. Нічого подібного. Все, що документувалося, все було засекречено та зберігалося в архівах КДБ у Кишиневі.
А тепер у школярів у Молдові новий підручник з історії. У ньому фашистський диктатор Румунії, нацистський союзник Німеччини Антонеску – герой. Хоча за його правління було знищено 300 тисяч євреїв від Прута до Бугу. Єврейська громада Придністров'я надіслала листа прем'єр-міністру та генеральному прокурору Румунії. Просять дати правову оцінку цьому підручнику історії. У Румунії за прояви нацизму, фашизму кримінальна відповідальність.
Плакала из-за того, что ты
Плакала через те, що ти уявляєш всі ці моменти і дуже боляче думати про те, що люди так жили, і боляче від думки, що за щось так з ними чинили. Для того, щоб таке не повторювалося, потрібно пам'ятати історію і спробувати ніколи більше не довести країну до такої трагедії.
Нужно об этом говорить.
Потрібно про це говорити, як було насправді, підтверджувати все документальними джерелами, щоб не було нагоди переписування цієї історії.
Виставка «Голокост. Знищення, звільнення, порятунок» демонструватиметься в історико-краєзнавчому музеї до кінця травня. Село Гіска, парк Перемоги. Напередодні старшокласники сільської 20-ї школи провели тут генеральне прибирання. Розчистили доріжки, позгрібали сухе листя, почистили пам'ятник та гранітні плити. За кілька тижнів садитимуть квіти. Такі суботники тут проводять навесні та влітку.
Мы каждый год сюда приходим, чтобы.
Ми щороку сюди приходимо, щоб навести лад, підмести, щоб усе було в гарному стані, прибираємо. Це не просто пам'ятники, це воїни, про яких треба пам'ятати. Завдяки їм у нас зараз мирне небо над головою.
2 роки тому за президентською програмою у парку все оновили. Пам'ятник у центрі оштукатурили та облицювали чорним гранітом. Поруч встановили нові лавки. Територію замостили плиткою. Тепер школярі допомагають підтримувати чистоту.
В нашем парке находится памятник.
У нашому парку знаходиться пам'ятник невідомому солдатові. Він має свою незвичайну історію. У 44-му році, коли радянська армія прорвала німецькі війська, щоб пробратися на Гіску та звільнити її, німці вбили одного солдата і не давали жителям Гіски його поховати. Вночі мешканці викрали його тіло і поховали в одному із сільських городів.
А це кладовище на Гісці. Тут школярі прибирають могили ветеранів Великої Вітчизняної Самуїла та Надії Коваленків. Прожило подружжя разом майже 50 років, а познайомилися на фронті. Він був командиром батальйону, служив у танкових військах. Вона медсестрою у шпиталі.
В один день, 8 марта,
8 березня його поранили в руку, ногу та голову. Його привезли до шпиталю. Надію Романівну приставили його доглядати. Одужав дуже важко, почалася гангрена, довелося ампутувати руку. Коли виписали, Надія Романівна прийшла на вокзал провести його. Він сказав, нікуди без тебе не поїду. Вона просто в чому прийшла, сіла в поїзд і поїхала з ним.
Після війни подружжя Коваленків приїхало на Гіску. Самуїл Павлович став завідувачем сільського клубу. Надія Романівна – медсестрою в амбулаторії. Помер ветеран війни у 94-му. Через 11 років поховали і дружину. А 2 роки тому померла їхня єдина дочка. Шефство над могилами взяли учасники історичного гуртка сільської школи.
Марка Придністров'я представила нову серію марок до 80-річчя Великої Перемоги. До неї увійшли дві марки з орденом Великої Вітчизняної війни. Також випущено 100 конвертів першого дня із зображенням прапора над Рейхстагом.
Красное знамя над зданием.
Червоний прапор над будівлею Рейхстагу – це символ перемоги в Росії, Білорусі та Придністров'ї, узаконений. Копія прапора знаходиться у Тираспольському краєзнавчому музеї.
Також у цей день презентували марки «Рік шершня», який жалить, присвячені слов'янському гороскопу тотемних тварин. Це вже третій тематичний випуск, тираж 5600 штук. У Тирасполі 9 травня на площі Суворова пройде бал перемоги. Це концерт із хореографічною візуалізацією. У ролі танцюристів кадети та суворовці, їхні партнерки, дівчата, які виступають у різних танцювальних ансамблях Тирасполя. Наразі юнаки та дівчата готують вальс.
Всем приднестровцам, а также гостям.
Усіх придністровців, а також гостей нашої республіки у день святкування 9 травня на балу перемоги чекатиме яскрава атмосфера часів, коли радянський народ дізнався про перемогу і приєднається до загального тріумфу радості перемоги.
Танцюватимуть під пісні воєнних років у виконанні оркестру Збройних сил Придністров'я. Прозвучать легендарні «Катюша», «Травневий вальс», «День перемоги», «Смуглянка» і не тільки. 9 травня на площі Суворова одночасно виступлять близько 700 людей. Це артисти, суворовці, кадети. Виставка у картинній галереї столиці присвячена пам'яті Ігоря Мосійчука. Картини у техніці акварель. Справжня магія акварелі. Ігор Мосійчук народився 1963 року в Україні в селі Новопавлівка. З дитинства захоплювався аквареллю. У 80-х закінчив художнє училище в Одесі, потім переїхав до Рибниці, де у 2000-х роках завідував кафедрою декоративно-ужиткового мистецтва ПДУ. Був членом спілки художників ПМР. На виставці дві його роботи «Озеро Шмален» та «Повінь».
Благодаря акварели он объездил весь мир.
Завдяки акварелі він об'їздив увесь світ. Його запрошували на майстер-класи, різноманітні виставки та конкурси. Дуже багато має учнів не лише у Придністров'ї, бо завідував кафедрою мистецтв. Він також давав багато майстер-класів. Навчалися у нього, писали з його відеоуроків і так приїжджали. І він був дуже м'яким, не знаю, як його описати. Для мене він був рідним.
На виставці картини художників з усього Придністров'я. Це робота Миколи Пономаренка із Тирасполя «Торічний улов». Автор зобразив рибу, оскільки захоплюється риболовлею. Написав він її під час газової кризи за півгодини у техніці «швидка акварель».
Я в основном пишу масло.
Я загалом пишу олійними фарбами, але здебільшого в мене жанрові роботи. Акварель різна буває, буває по-сирому, нашарова акварель. Кожен художник по-різному пише нею, але це найскладніша техніка, найцікавіша і небагато хто в ній працює.
Весна прийшла та сонячні риси. Це вже роботи Тетяни Гайдей з Рибниці. Вона написала їх минулого року за кілька годин, а ще на виставці представлені її краєвиди та натюрморти.
Игорь Петрович непосредственно.
Ігор Петрович був моїм учителем, викладачем, завідувачем кафедри. Звичайно, спостерігаючи за його творчістю, ми вбирали всю любов до акварелі, і через якийсь час вона увійшла і до мого життя.
Відвідати виставку можна до 13 квітня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.